Їжа, одяг та предмети гігієни – і все це на кладовищі у центрі міста. Днями посеред пам'ятників оселився невідомий чоловік. Втім, погостювати на цвинтарі вийшло недовго. Працівники спецкомбінату виявили його домівку та прибрали.
В нас раніше частіше було, що в нас жили безхатченки на кладовищах. Той рік уже і цей рік. В цей рік то взагалі вперше у нас цей чоловік появився. Ми його, звичайно, не бачили. Але коли ми в п'ятницю забирали сміття, тут на його не було. Бо ми забирали сміття по всьому кладовищі, забирали гілки, рубали кущі, тобто його в п'ятницю тут не було. Це він десь, ну, може, в неділю, може, в понеділок. Оце буквально на цих днях він у нас появився. І то, знаєте, він культурний у нас, він нічого не розкидав, нічого нікому поганого не зробив. Ну да, звичайно, що на кладовищі він не може бути, бо це кладовище. Це і моральний аспект, і етичний, естетичний. От, але ж, ну, так вийшло.
Як розповідає Тетяна Баранчук, найбільш поширене місце для безхатьків – Дубенське кладовище та кладовище на Грабнику, оскільки на них давно немає поховань, тож сюди рідко хто приходить. Втім, працівники спецкомбінату при виявленні таких людей просять їх покинути цвинтар. Однак це не поодинокі випадки. Безхатьки оселяються не тільки на кладовищах, а й у під'їздах та на подвір'ях людей. Відтак через це у Рівному створили спеціальну мультидисциплінарну комісію, яка виїжджає на виклики та спілкується із людьми, які потрапили у складні життєві обставини.
В місті у нас створена мультидисциплінарна команда для розгляду комплексного підходу і розгляду питань саме тих осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах. До складу її входять як представники нашого департаменту соціальної політики, так і заклади охорони здоров'я, муніципальної варти. І от в разі надходження такої інформації представники цієї мультидисциплінарної команди виходять на місце і намагаються з'ясувати саме, які обставини спонукали і якої допомоги потребує громадянин. В разі, якщо це похилий вік або інвалідність, тоді ми рекомендуємо, наголошую, що тільки рекомендуємо про те, що можна оформитися в будинок-інтернат для людей старшого віку чи з інвалідністю, тому що право вибору залишається за громадянином.
Варто зазначити, комісія не має повноважень забрати людину примусово і відвести у будь-який заклад. На це потрібна згода безхатька. Місце для життя та ночівлі надає Рівненський обласний центр з надання соціальних послуг.
Згідно положення про наш заклад, затвердженого обласною радою, людина має звернутися, сама звернутися і захотіти жити в притулку. Зазвичай це людей привозять, хтось, хто допомагає, там от людина на вулиці, хтось там знайшовся доброволець, або швидка, або ну, поліція привозить по-різному. В різну пору року, скажімо, по-різному, тому що в зимовий період, коли відкритий обігрів, привозять різні служби. Ну і ми самі їх возимо, збираємо. А вже В період літній, то людина має звернутися сама. Якщо є місце, людина пише заяву, ми укладаємо з нею угоду про те, що вона півроку буде в нас проживати, там, поки не знайде більш-менш якесь собі житло.
Заклад розрахований на 40 ліжкомісць, з яких 30 безкоштовні та 10 за символічні 25 гривень за добу. Тут можна відігрітись, прийняти душ та смачно поїсти. Втім, як відомо, є випадки, коли люди навідріз відмовляються йти з вулиць, а коли правоохоронці їх відвозять у притулок, ті з нього тікають та повертаються назад. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.